Анастасія Медвєдєва розпочала свою спортивну кар'єру на початку минулого року. Тоді її сім'я переселилась з Донеччини до селища Софіївка.
На початку 2023 року ми вимушено виїхали, тому що війна. Прийшла в цей даний вид спорту. Я насправді прийшла спочатку у фітнес, щоб якось покращити свою фізичну підготовку. Потім я перейшла потрошки до гирьового спорту, а потім я поєднувала гирьовий спорт і пауерліфтинг. Мені це дуже подобається.
Вперше Анастасія продемонструвала власні уміння у силовому триборстві в березні на чемпіонаті області з пауерліфтингу. Спроба виявилась вдалою. Дівчина завоювала бронзову медаль та виборола право змагатися на чемпіонаті України.
Мене дуже сильно налаштував мій тренер. Він дуже мотивував мене. Суперників було насправді три. Вони були дуже сильні. Я виступала в троєбор'ї, у мене був присід, жим лежачи та тяга. В присіді я виконала 117 кілограмів, жим 55 і в тяги 145. Це виявилось рекордом області. І мені дуже важко було, але я впоралась. Показала свій найкращий результат і стала переможницею цих змагань.
Тренер Viktor Кruglyk вірить в свою вихованку.
Вона встановила два рекорди Дніпропетровської області в тязі і стала чемпіонкою. Чому ми раді? Тому що це наша спортсменка, яка вже досягла такого рівня. Цей рік – це невеликий термін, але за цей рік Анастасія себе показала ну, хорошою спортсменкою, яка розуміє, чого від неї хочуть. Вона віддавалася цій справі, тренуванням, і результати не заставили себе чекати.
На цьому Анастасія Медвєдєва та її тренер не збираються зупинятися і вже готуються підкорювати нові вершини. Михайло Бистров, Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.